Я хочу зі святом тебе привітати. Я хочу сказати тобі.
Тому що вона мене родила і піклується про мене, коли я захворіла, вона мене вилікує.
Тому що вона турботлива. Тому що вона про мене піклується. Тому що вона мене любить.
У мене мама найкраща. Мама мені кукурузку купляє, машинки, розмальовки. І такі машинки навіть Ауді того і того Range Rover такого 4 4 плюс 4.
Тому що вона красива. Тому що вона мені довіряє. Тому що вона красива.
Тому що вона до мене лагідно ставиться.
Тому що в неї красиві очі.
Тому що я її люблю.
Я люблю свою маму за те, що вона про мене дбає і вона дуже красива.
Тому що в неї добре серце.
Тому що мама подарувала мені життя. Мама мій найкращий друг, який все зрозуміє і все пробачить. Дякую Богу просто за те, що ти є.
Сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені.